Так, 9 клас, розглядаємо з вами захист даних, шкідливі програми, їх типи, принципи дії і боротьба з ними. Ну от не пам'ятаю, мені здається, що боротьбу з ними ми все ж таки наступного року розглянемо. Антивіруси і так далі. Давайте, як у нас зараз піде. Захист даних базується на двох принципах. Правовий принцип і організаційних. Правові принципи відображено в законодавчій та інших нормативних актах. У нас є закони України, які призначені для захисту даних. Організаційні принципи реалізуються системою заходів, поданих на наступному слайді. Які це можуть бути заходи? Наприклад, заходи і їх мета. Мета перша – захист від втрати даних унаслідок стихійних явищ, збоїв у роботі електричних мереж. Ми з вами казали на початку уроку, таке може статися, і ми до цього готуємось. Некомпетентності працівників, також цей приклад наводили, це також може бути і так далі. Що роблять, щоб захистити даних від цього всього? Що можна зробити? Можна використовувати додаткові пристрої автономного електроживлення, ми минулої зими це всі знаємо, генератори, EcoFlow і так далі. Створення копій особливо важливих даних і зберігання їх у захищених місцях, наприклад, на хмарі. Хмара або флешки, як завгодно. Тобто, якщо ви знаєте, що може бути там якесь стихійне явище, відключення електроенергії і так далі, взимку, коли ви будете робити домашню роботу і скажете мені, що вимкнули світло, то, ну, якщо ви працюєте там з звичайним комп'ютером, зрозуміло, я не можу там требувати з вас, щоб у вас був там генератор і так далі. Але якщо це ноутбук і у нього хоч трошки тримає батарея, то щось зберегти можна встигнути, да, що ви там робили, тобто до цього треба готуватися. Ще які можуть бути ситуації? От захист від умисного пошкодження комп'ютерного та мережевого обладнання, викрадення даних безпосередньо з пристроїв. Що роблять для цього? Створюють системи охорони з розмежуванням доступу до особливо важливого обладнання. <clears throat> Про інформаційну систему, от, наприклад, в галузі енергетики ми з вами на початку року спілкувалися, що енергетикою в Україні керує там якась інформаційна система, якась мережа комп'ютерів, хоча і під наглядом людей. От якщо зробити так, щоб одна людина керувала всією системою, то ми наражаємось на ризик умисного пошкодження цього всього обладнання. Умовно кажучи, просто, ну, отак геть тупо ту людину можуть купити. Правильно, їй можуть заплатити коштів, і вона там наробить все, що завгодно. Для цього є система охорони і розмежування доступу. Тобто кожен працівник відповідає тільки за свою частинку цієї системи. Немає такого, що одна людина керує всією системою. Кожен за свою частинку. І він навіть не знає, що там відбувається в іншій частинці.
цієї інформаційної системи. Так, ще, наприклад, яка може бути <clears throat> потреба? Захист від викрадення даних власними працівниками. От, ну, щось схоже, да? Там він може пошкодити навмисно, ненавмисно, а тут він може навмисно щось вкрасти, якісь дані. Як від цього уберегтися? Уведення різних рівнів доступу до даних, тобто працівників при прийомі на роботу з ними проводять співбесіду, дивляться, які вони там, дивляться їх резюме, збирають про них відгуки, чи можна довіряти, чи ні. Якщо там працівник сумнівний, то до нього геть обмежений рівень доступу. Якщо він працює вже багато років, за ним ніяких випадків не було там, що він щось порушував, щось крав і так далі, то можна йому дати трошки вищий, мабуть, доступ. Ще використання персональних захищених паролів, контроль за діяльністю працівників. Ще може бути яка мета? Захист від викрадення, спотворення чи знищення даних з використанням спеціальних комп'ютерних програм. Які заходи для боротьби з цим? Використання спеціального антишпигунського та антивірусного програмного забезпечення, шифрування даних, що передаються мережами, використання паролів доступу та обов'язково дублювання даних, тобто або на хмару, або на якісь інші носії. Про антивірусні програми ми з вами поговоримо наступного уроку. Слід зауважити, що якщо у 2000-2005 роках основні збитки різноманітні фірми і організації несли від викрадення даних діючими та минулими співробітниками, то, наприклад, у 2015 році, за даними Інституту комп'ютерної безпеки в США, більшість збитків завдано шкідливими комп'ютерними програмами, і ця тенденція продовжується, мабуть, у 2023 році це ще більше. Тобто раніше, давненько так, 20 років тому, крали дані працівники, зараз це більше комп'ютерні програми, шпигунські, вредоносні і так далі. Крім корисних програм, які допомагають користувачеві опрацьовувати дані, існують і шкідливі програми. Для шкідливих комп'ютерних програм характерно: перше, швидке розмноження шляхом приєднання своїх копій до інших програм, копіювання на інші носії даних, пересилання копій комп'ютерними мережами. Знову ж таки, ми з вами говорили про систему енергетики, наприклад, країни, да, що одному працівнику може прийти, одному працівнику, який керує системою енергетики, може прийти лист, а в ньому вкладення зі шкідливим програмним забезпеченням, і воно, це шкідливе програмне забезпечення, може чуть ли не моментально розлетіться всією мережею, всією цією інформаційною системою і покласти її, припинити її роботу. <clears throat> Ну, слава Богу, ми від цього трошки захищені.
Ще, що вони можуть виконувати, ці шкідливі програми? Автоматичне виконання деструктивних дій. Наприклад, знищення даних шляхом видалення файлів певних типів або форматування дисків. Ще вони можуть вносити зміни у файли, змінювати структуру розміщення файлів на диску, змінювати або повністю видаляти дані з постійної пам'яті, знижувати швидкодію комп'ютера, наприклад, за рахунок заповнення оперативної пам'яті своїми копіями. Іноді буває, що у вас там комп'ютер тормозить, геть не працює, взагалі, ну, там раніше працював, все швидко відкривалось, зараз відкривається 3 роки, або на смартфоні таке саме може бути. А ви подумаєте, чи ви нещодавно не качали якісь файли, чи ви не відкривали якісь архіви, чи ви не встановлювали якісь програми. Можливо, ви підхопили вірус, і він вам знижує швидкодію вашого комп'ютера. Він розмножується, він багато ресурсів комп'ютера тягне на себе. І у вас потім все там відкривається 3 роки і все тормозить і тупить. Можливо, його просто необхідно почистити, перевірити на віруси. Також на наступному уроці розглянемо, як це робиться. Ще що вони можуть виконувати, ці шкідливі програми: постійно розміщувати в оперативній пам'яті від моменту звернення до ураженого об'єкту до моменту вимкнення комп'ютера та ураження все нових і нових об'єктів. Постійно розміщувати самі себе. Хто такий резидент? Іноземець, що постійно проживає в якійсь державі. Ну, це таке просто пояснення слова, якщо хтось не знав. Також вони можуть примусово перезавантажувати операційну систему. От, наприклад, знову ж таки повертаємось до енергетики. Чесно, от я вам скажу, я не знаю, як працює енергетика України, але я думаю так, що там є якась інформаційна, наприклад, система, вона якось керується, там куча комп'ютерів, якась мережа і так далі. Наприклад, один працівник підхопив вірус, і цей вірус робить примусове перезавантаження операційної системи. На всіх комп'ютерах, наприклад, навіть якщо не одночасно. Поки комп'ютери перезавантажуються, мабуть, що? Мабуть, нічого працювати не буде і світла не буде взагалі по всій країні. Тобто на хвилинку, на дві можна вимкнути всіх. Блокування запуску певних програм. Тобто може заважати запускати якісь програми, які вам необхідні. Може ще збирати та пересилати копії даних комп'ютерними мережами, тобто проводити шпигунство. Наприклад, пересилання кодів доступу до секретних даних. Ще вони можуть використовувати ресурси уражених комп'ютерів для організації колективних атак на інші комп'ютери в комп'ютерних мережах. Це цікаво. Також ваш комп'ютер може глючити, ну, знову ж таки, тому що на ньому вірус, але якщо в попередньому випадку ми казали, що вірус там зараз розмножується і просто знижує швидкодію вашого комп'ютера за рахунок того, що розмножується, там на всі ваші файли, там, ну, проникає у всі ваші диски, папки і так далі. А може ще бути таке, що він використовує зараз ваш комп'ютер для атаки на інші. Є таке поняття, як DDoS-атака. Що це таке? Це надмірне посилання запитів на один сервер. От, на жаль, чомусь ми в Україні дуже часто з таким стикаємось, причому навіть не знаю українською, не знаю, а забув, непреднамеренно. От, наприклад, ЗНО. У вас там буде, рано чи пізно буде ЗНО. Чомусь в Україні завжди ці платформи розробляють таким чином, що вони не витримують навантаження. Або, наприклад, журнали, з якими ми працюємо. ЗНО, ладно, може поганий приклад, не буду на Український центр оцінювання якості освіти багато наговорювати, але от, наприклад, журнали. Зараз поки що працюють все добре, я можу там поставити оцінку, все класно. Є такі моменти, як, наприклад, кінець семестру, кінець року, коли всі вчителі по всій країні заповнюють ці журнали. У нас ми знаємо, що приблизну кількість вчителів в країні. Там, я не знаю точно, от якась людина, яка, я думаю, це створювала, знає, і Міністерство освіти, мабуть, також знає. Там, наприклад, 50 тисяч вчителів є в Україні. Хіба не можна було зробити ось цей сайт з журналами на таких серверах, з таким обладнанням, щоб він не глючив, коли на нього 50 тисяч вчителів до нього звертаються і хочуть щось на ньому зробити? Тобто буває таке, що сайти можуть не працювати, там повільно завантажуватись, перезавантажуватись через те, що до них одночасно намагається під'єднатись дуже багато користувачів. Якщо про журнали це просто тому, що людям необхідно, то отут в презентації вам кажуть, що ваш комп'ютер можуть використовувати, щоб спеціально покласти якийсь сервіс. От, наприклад, повернусь до ЗНО, можливо, там була така інша ситуація, що не в обладнанні справа, а реально була атака. Іде ЗНО. Наприклад, у нас є ворог, наш сусід, який там дуже противний, поганий і хоче зірвати в Україні ЗНО. Що він може робити? Може зробити просто там декілька сотень тисяч одночасно звернень на сайт ЗНО, на платформу, де воно проходило. Зрозуміло, що декілька сотень тисяч хакерів, ну, не нашкребеш, не назбираєш і одночасно їх не посадиш там намагатися увійти на той сайт. Що робиться? Робиться програмка шкідлива, вірус. Він розповсюджується на багатьох комп'ютерах, можливо, і на ваших. І цей запит іде не від хакерів особисто, не від людей, а від цих програмок. І він іде, можливо, навіть із вашого комп'ютера і ложить взагалі якийсь інший сайт, для якого ви навіть не знаєте, що він існує. Але ваш комп'ютер для цього використовується через те, що ви там колись підхопили цей вірус. І таким чином і ресурс вашого комп'ютера використовується, і швидкодія його зменшується. Тут, ну, хоча б приблизно зрозуміло, як це працює, да?
Так, зрозуміло.
Да, ну от, да, там, ідете ви по школі, вам задає хтось один питання, ви на нього можете відповісти. А якщо на вас там набігає толпа, одразу 10, 15, 20 людей задають вам різні питання, ви починаєте трошки там тірятися, да, і не можете всім відповісти. Отак от і з сайтами відбувається. До них багато запитів, і вони починають глючити. І ваш комп'ютер може бути учасником таких атак, навіть ви про це можете і не знати. Ще що можуть робити ці шкідливі програми? Виведення звукових або текстових повідомлень, спотворення зображення на екрані монітора тощо. Ну, цим вже мало хто коли користується. Єдине, що на смартфонах буває реклама виходить на екрані. Оце також. От якщо у вас просто на смартфоні відкритий там, ну, відкритий ваш робочий стіл, і тут раз ви ніякий застосунок не відкривали і раз з'являється якась реклама, то це, скоріш за все, у вас вірус. Він просто там вам якусь рекламу демонструє. Він не дуже шкідливий, але неприємний. Краще б його знайти та видалити. За рівнем небезпечності дій шкідливі програми розподіляють на безпечні, шкідливі, але ще безпечні. Проявляються відео та звуковими ефектами, не змінюють файлову систему, не ушкоджують файли і не виконують шпигунських дій. Небезпечні, призводять до перебоїв у роботі комп'ютерної системи, зменшують розмір доступної оперативної пам'яті, перезавантажують комп'ютер тощо. І дуже небезпечні, знищують дані з постійної та зовнішньої пам'яті, виконують шпигунські дії. За принципами розповсюдження та функціонування їх поділяють на комп'ютерні віруси, хробаки, вони розповсюджуються за допомогою комп'ютерних мереж, троянські програми, рекламні модулі і інші там іще руткіти, експлойти, бекдори і так далі, завантажувачі. Найпоширеніші, <clears throat> мабуть, це троянські. Ну, хробаків я не знаю, ну, можливо, так, але вони зустрічаються більш в локальних мережах. І комп'ютерні віруси. Троянські програми — це, наприклад, знаєте легенду ж про Трою, так? Ну і взагалі, можливо, фільм Трою. Це навіть не легенда, це історія про Трою. І фільм Троя, можливо, дивились так, що ви встановлюєте собі на комп'ютер одну програму, яка вам дійсно потрібна, ви думаєте, що там все добре, а з нею там ще в подарунок іде якась маленька, непомітна, і яка потім робить вам чудеса. І назвали ці віруси троянськими програмами.
Комп'ютерні віруси – це програми, здатні саморозмножуватися та виконувати несанкціоновані деструктивні дії на ураженому комп'ютері. Серед них виділяють дискові, от, наприклад, що таке дискові? Розмножуються копіюванням себе у службові ділянки дисків та інших змінних носіїв, яке відбувається під час спроби користувача зчитати дані з ураженого носія. Файлові розміщують свої копії у складі файлів різного типу. Як правило, це файли готових до виконання програм з розширенням імені .exe або .com. Якщо ви качаєте якусь програму собі, ви качаєте файл, скоріш за все, .exe. Це якщо ви робите, то ви ще можете там ризикнути, відкрити його, встановити і там як повезе, буде той троян чи не буде. Якщо вам хтось надіслав файл, особливо невідома особа, і він є розширенням .exe, ні в якому разі його не натискайте, не чіпайте взагалі. Краще взагалі видаліть це повідомлення. .com я не зустрічав таких програм, які, наприклад, необхідні можуть бути вам, щоб у них було розширення .com. Тому я можу зробити висновок, що якщо ви десь побачите розширення .com, краще також взагалі не встановлювати, навіть якщо ця програма вам потрібна. .com дуже рідко використовується, як на мене, там, ну от що отут можуть бути точно віруси. Однак існують так звані макровіруси, що уражають, наприклад, файли текстових документів, будь-який конспект, там ваш книгу, не знаю, все що завгодно, електронних таблиць, баз даних тощо. Хробаки в комп'ютерних мережах пересилають свої копії комп'ютерними мережами з метою проникнення на віддалені комп'ютери. Те, що я вам казав про якогось працівника там в енергосистемі. Більшість черв'яків поширюється, прикріпившись до файлів електронної пошти, електронних документів тощо. З ураженого комп'ютера хробаки намагаються проникнути на інші комп'ютери, використовуючи список електронних поштових адрес або іншими способами. Тобто дивіться уважно, від кого ви отримуєте повідомлення на електронну пошту, наприклад. Якщо це невідома вам особа, краще навіть лист не відкривати, а одразу його видалити. Троянські програми проникають на комп'ютери користувачів разом з іншими програмами, які користувач отримує комп'ютерними мережами або на змінному носії. Це я вам вже розповів. Рекламні модулі. Програми, що вбудовуються у браузер користувача для показу реклами під час перегляду веб-сторінок. Буває таке, що у вас на сайтах куча реклами. Ну, це більш називається спамом. Хоча спам — це повідомлення, це просто така небажана реклама на сайтах. Є засоби боротьби з нею, також наступного уроку поговоримо про це. А от так, щоб на веб-сторінках в браузері прям виходила реклама навіть не від сайту, це вже у вас, мабуть, точно вірус, і він сидить десь в браузері.
Значна частина шкідливих програм виконується у дві фази. Перша фаза – це пасивна. У початкові періоди зараження не виконує деструктивних дій, а лише розмножується. А може і взагалі нічого не виконувати там перші півроку, щоб ви забули, що ви там встановлювали півроку тому. От, наприклад, там почав повільно працювати комп'ютер, да? Ви згадуєте, ага, вчора я там щось скачав, видаляєте той файл і нічого не допомагає. Чому? Тому що він міг сидіти у вас півроку вже, і ви не згадаєте, що ви півроку там тому качали. І він сидів весь цей час в пасивній фазі зараза. Його не було не видно, не чути. І далі він переходить в активну фазу цей вірус. Через певний час, у визначений день або по команді з комп'ютера в мережі, шкідливі програми починають виконувати свої деструктивні дії. Що у нас з часом? У нас 3 хвилинки, правильно?
Так.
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 Давайте засоби боротьби, наскільки я пам'ятаю. О, якраз я все закінчив. Наскільки я пам'ятаю, засоби з боротьби у нас на наступному уроці. Так, що я хочу? Я хочу подивитись ваше домашнє завдання. Що я вам задаю? Читати підручник на сторінках 35-37. Знову ж таки, дві сторіночки, дівчата, почитайте, будь ласка. От все, про що ми будемо говорити далі на інформатиці, там комп'ютерні програми, там програмування, Excel, бази даних і так далі, можливо, вам воно в житті не знадобиться. А знати, як себе захистити, ви ж все одно будете цим всім користуватися. Знати, як захистити себе потрібно. Тому, будь ласка, у ці перші теми необхідно звернути особливу увагу. Сторінки 35-37 читаєте. От починаєте звідси захист даних і до засобів боротьби. Тобто, ну, взагалі, що вам тут читати? Ось одна сторінка і ще, ну, 2,5, ладно, 2,5 сторінки, всього-навсього. Далі, що я вам пишу зробити ще? Вміти відповідати на питання вже 1.8 на сторінках 42-43. На сьогодні були 1.5. На понеділок у вас будуть питання 1.8. 42-43. Тобто сьогодні я вас питав ось по цим питанням. Ще раз, ось по цим. В понеділок буду питати по тим самим і ще плюс 3. Також зможете отримати оцінку. Не треба нічого писати, просто готуйтеся відповідати на ці питання. Виконати завдання. Повинна бути якась письмова робота у вас, ну або якесь завдання. Тут поки що виконувати нема чого, тому я вас прошу от на питання 6-7 На ці два відповісти письмово. Але не потрібно писати півзошита і 10 сторінок, і 3 сторінки. Напишіть коротко, добре? Коротенькі відповіді.
Добре.
І заодно, коли я вас буду опитувати по цим питанням, зможете відкрити зошит і мені відповісти. Так, у мене все. Зараз тільки зачекайте, хто був, кого не було. Були тільки Бойченко і Зарванська. Все добре, і оцінки я вам поставив, всі інші енки. Відеозапис трошки пізніше додам до, якщо він комусь потрібен, до завдання. Дякую за увагу, до побачення.
До побачення.
До побачення.